Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за лютий. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що перша і друга черга – це четвертий, п'ятий, шостий, восьмий і десятий будинки, повністю введені в експлуатацію, отримали поштову адресу. І розпочнемо наш звіт із третьої черги. В сьомому будинку влаштували стіни сьомого поверху, завершується облаштування парапетів на даху. В дев'ятому будинку в обох секціях влаштували дахове покриття, триває прокладання внутрішньої каналізації.
В одинадцятому будинку завершені роботи з гідроізоляції підлоги, заливається другий шар стяжки на цокольному поверсі. Завершили зашивання ніш інженерних мереж в місцях загального користування. Також там укладають плитку. Паралельно в будинку облаштовують підпірні стіни.
В будинку Б один С один четвертої черги монтують системи димовидалення та пожежної сигналізації. Роботи з монтажу індивідуального теплового пункту та траси опалення виконано на сімдесят відсотків.
Виконується облаштування перекриття другого поверху стилобату. Розпочато гідроізоляцію стін паркінгу. У секціях Б два С один та Б два С два завершується демонтаж пошкоджених металопластикових вікон. Продовжується реконструкція пошкодженої частини фасаду. Виконано демонтаж пошкодженого стилобату. Тривають роботи з відновлення пошкоджених комунікацій в паркінгу.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!